Україна відправить цього тижня делегацію до Вашингтона для переговорів щодо угоди про мінеральні ресурси. За словами Юлії Свириденко, головна мета візиту – запуск переговорів по новому проєкту угоди, запропонованої США після кількох тижнів пауз. Ця історія з отими рідкоземельними чи рідкісноземельними мінералами, металами, все це вже якась як детективна історія ціла, або ж сюжет для абсурдного фільму. Сам наш український президент це запропонував Америці ще до того, як Трамп став президентом. Наші надра запропонував американцям. Це його була ідея, вона в план цей перемоги, я вже забув, котрий там внутрішній, зовнішній, воно вписана була в зовнішній, мабуть. І стільки вовтузні тепер довкола. Тепер виходить, що він вдає себе, що він там інтереси захищає, що Америка ограбувати нас хоче, пограбувати, а він стоїть на захисті. Чи поїхав він підписувати цей договір? Тобто, якщо була конкретна мета, знали ціна як оцього питання, тобто, що це Україні дасть. І він поїхав підписувати це і не підписав, бо він там прямо в прямому ефірі посварився з Трампом. То ти гонор свій там вирішив демонструвати, чи ти поїхав відстоювати Україну, інтереси України? І тут йому рейтинг зріс. Українці прямо вирішили вступитися за президента нашого. Ніхто, бляха, не думає, а що ж, яким чином він там за них вступився, що він там робив. Це ж просто косяк, отакий очевидний. Людина, котра відстоює інтереси держави, повинна власні інтереси тримати при собі і гонор власний тримати при собі. Тим паче нема чим гоноровитися. Україна злиденна країна, котра веде війну з агресором вдвічі потужнішим, а може й більше. Що ж ти там випендрюєшся, як цей вовк, котрий літати не вміє?